Я взагалі хочу сьогодні поговорити про волонтерство, бо ці люди неймовірні. І я чула, що навіть міністр оборони пан Резніков назвав волонтерів суперзброєю, яку неможливо було прорахувати. Я нещодавно почула думку про те, що волонтери сьогодні взяли на себе роль еліти в суспільстві. Ну, а головна задача еліти, як ми знаємо, це давати зразок поведінки, як треба жити. І вони, волонтери, нам показали, що для того, щоб допомагати, не завжди потрібна держава. Ми самі можемо іноді робити діло. І мені здається, що це така, знаєте, дуже вірна ознака вільних людей. Не перекладати відповідальність на когось, просто ставати і робити. Нещодавно відбулося вручення щорічної премії від «Української правди». І в номінації «Волонтер року» перемогла в мирному житті поетеса, арт-експерт, рестораторка і просто руда красуня. А зараз вона невтомна помічниця військових, лікарів, а ще очільниця фонду «Птахи» і моя подруга Тата Кеплер. Це Юра. Юра – це Тата.
Привіт.
Так, сідай, я поруч з тобою. Сідай. Що ти мені принесла, скажи? Бавовночка?
Так, це переможне бавовнятко.
Тільки з Чонгару.
Боже, це... <laughs> Так. Слухай, я дякую тобі, що ти знайшла час, бо я розумію, скільки в тебе справ зараз дуже важливих. Я називаю Тату моя відважна. Вона дуже схожа на Брейв, якщо ви бачили цей діснеївський мультик. Ось, да. Ось, ну дивіться, це ж вона. <laughs> Тільки зброя зараз трохи сучасніша, можлива була в неї. Але це ти. От я чомусь ось так тебе відчуваю. І скажи мені, будь ласка, як серед всього, що ти бачила, ти зберігаєш свою тонку душу і залишаєшся рудою? От скажи.
Ну,
Зберігаєш сонце в собі.
тому що інакше не можна, тому що можна з'їхати з глузду, якщо просто постійно фіксуватися на тому пеклі, яке відбувається.
Це так.
І це, мені здається, єдиний спосіб якось втриматися, це пам'ятати, що світанок обов'язково наступить.
Клас, дреди з'явилися. Класно, все ще.
Вони дуже помічні, тому що, ну, звісно, тому що так простіше <laughs> доглядати волосся, коли немає світла і води.
Да? Ну і так ти просто впізнавана всюди, ти впізнавана всюди. А ти, до речі, зараз у тому одягу, в якому ти обіймалася з Борисом Джонсоном?
<laughs> Майже та ж фірма.
<laughs> Майже. Я просто знаю, що ти полюбляєш дуже українських дизайнерів.
Я думав, ти скажеш, я знаю, що ти полюбляєш обійматися з Борисом Джонсоном.
І... Ну, давай тоді так. Розкажи, як воно було? Ну, знаєш, так по-дівочому.
Я ніколи цього не забуду. Він такий неймовірний.
Так, це відчувається, да?
О, ця харизма, ця зачіска.
А коли це і де це відбулося?
Це вперше за весь цей майже останній рік виїхала за кордон. Мене запросив фонд Олени Зеленської. І ми поїхали до Лондона, там вони представляли фонд, і я мала розказати про ту місію, яку роблю я в рамках свого фонду.
Угу.
Це проект «Птахи» на базі фонду «Відчуй». Це така ініціатива наша. Ми займаємося такмедом, цивільною медициною, допомогою військовим. Це, ну, в общем, багато чого.
Так, але в дуже великих масштабах, друзі, в дуже великих.
Да. Ось. Фундація Олени Зеленської там збирала кошти на відбудову Ізюмської лікарні.
Угу.
І там був він.
Там був він.
Там був він.
Він одразу помітив тебе серед інших.
В мене дві фотографії з того вечора. <laughs> І ця перша.
<laughs> Ну, ви потім спілкувалися, чи це було просто формальності такі?
Ні, це була така дуже, дуже коротка зустріч, але дуже приємна. Всі мені про це написали, але я тільки там через 2 тижні, напевно, я виклала цю фотографію, і всі такі...
Я думаю, що йому теж написали. Хто та руда?
І мені писали те саме, що ти спитала, а ти прала одяг, в якому <laughs> ти з ним обіймалася?
Після обіймашок? <laughs> Я просто знаю, що ти хотіла за кордоном, до речі, ось всю поїздку бути у всьому українському.
Да, для мене це було важливо. І мені було так приємно, коли ти йдеш по вулиці, тебе зупиняють і кажуть, а де ти купила таке пальто? А я кажу, я вам зараз розкажу. І прям записувала адреси сайтів.
Клас, клас. Таточко, слухай, ну, я думаю, багато людей, які слідкують за тим, як ти живеш зараз. Я серед них помітила, що ще з початку війни ви з доктором Наташею багато їздили і по селам, і по гарячим точкам. Ви рятували неймовірну кількість людей.
Я хочу спитати, як ви рятуєте себе? Як ви підтримуєте?
Ну, напевно, люди і віддача, яку ми отримуємо. Тому що в мене дуже багато людей питають постійно, як ми витримуємо. В мене немає відповіді на це питання. Типу, рецепту про там масаж або щось таке не буде. Це просто треба висипатися кожен день, а не раз на місяць, як каже моя мама.
Угу. Хоча б іноді. Угу.
І ти просто розумієш, що ти маєш це зараз робити. І більше ні на що інше не звертаєш увагу.
Ти просто так живеш. Угу.
І це дуже приємно, коли раптом ти отримуєш від тих людей, до яких ти їздив, якийсь відгук. От, наприклад, у нас є такий дідусь, ну, чоловік, ми з ним познайомилися в селі Лукашівка. Його звати Володя, і він мені дзвонить що 2 тижні і просто питає, як я. І мені так приємно.
О.
А ми просто привозили ліки, і з ним завжди так кайфово поговорити. Він каже, от скоро весна, там город, там яблука будуть, то ви приїжджайте. І це якийсь такий контакт, і це приємно.
Слухай, ну це є відповідь на питання про як ти рятуєш себе.
Да. Ну да.
Ну добре, а тоді, можливо, так ще спитаю, бо мені здається, що такий день в тебе був. Найщасливіший день у цій війні.
Найщасливіший день. Я не знаю, мені здається, що от коли звільнили Київщину, <laughs> Харківщину, Херсонщину, кожен день це таке, це найщасливіше.
Так, я тут згодна з тобою.
І коли
Угу.
ти проїжджаєш обстріл і виїжджаєш живим, це щастя.
Я пам'ятаю, ти мені телефонувала, так.
Коли хлопці виходять на зв'язок.
Угу.
Зараз оце вторгнення, дуже фокусуєшся на маленькій такій радості, на таких простих речах.
Угу. Друзі, можливо, ви не знаєте, але у серпні 2022 року Тата отримала відзнаку з рук президента України «Легенда України». Як воно? Як вам? Я просто хочу спитати тебе, як воно у 36, ладно.
6.
<laughs> Бути легендою, я просто так думаю, ну, можливо, ти не пам'ятаєш там скільки.
Скільки мені років?
Да. <laughs> Так.
На жаль, пам'ятаю.
Що змінюється взагалі внутрішньо? Ну,
Ні, стало просто простіше збирати кошти на медицину. І я дуже вдячна.
а.
Дивись, це велика честь отримати таку відзнаку.
Угу.
Я дійсно її, як і там всі решти відзнак, які я отримувала, я їх присвячую і своїй команді, і всім волонтерам України, тому що є Такі неймовірні волонтери. І країна має знати цих людей, і це дуже круто, що країна почала говорити про волонтерів, говорити про рятувальників, говорити про простих людей, які просто продовжують щось робити.
Так.
Тому для мене це, перш за все, історія про всіх волонтерів.
Ну, тому що це наші нові зірки сьогодні. Це зірки такого сьогодення нашого.
Ну, напевно.
Да. Ти знаєш, я просто пам'ятаю часи, коли тата іноді стояла за барною стойкою у своєму барі і робила коктейлі і читала присутнім, ну, офігезні просто лекції про митців, про художників, про модильяні. І це було, знаєте, таке справжнє світське, естетичне, інтелектуальне свято у барі. Ну, просто це було таке задоволення. І ще я пам'ятаю, коли я могла їхати в машині і слухати твої вірші. Чи повернешся ти до всього цього? І чи пишеться тобі зараз взагалі?
Почало писатися.
Не писалося.
Не писалось спочатку взагалі, але дуже багато людей, моїх знайомих, які займаються творчістю, вони перестали співати, перестали писати, перестали малювати. Моя мама художник, їй важко зараз малювати, тому що все, що відбувається в просторі, воно дуже давить.
Так, є. Угу.
Але виписуватися це дуже допомагає.
Угу.
Чи повернусь до бару? Я думаю, що так, і до мистецтва, і до лекцій. От, наприклад, Soul Like у нас грав в диктації. <laughs> Тому я була дуже рада їх зустріти сьогодні.
Клас!
Але треба буде після перемоги виспатися.
Так. Ти знаєш, ми коли писали, ну, якийсь привітальний текст для тебе, то наші автори навіть написали: "Дякуємо, тато, що ти прийшла до нас в студію, а не спиш зараз". <laughs> Хоча могла б просто спати.
Ой, да, могла.
Так, друзі, тата, ну, просто знавець на мистецтві. Це в неї в генах, бо в неї мама художниця. І я просто хочу зараз трохи повернути тебе до цієї твоєї стихії.
О. Зараз щось буде, да?
Ну, давай пограємо в гру. Та ну, не все добре. Просто пограємо в гру.
О, Боже мій! Ну, давай.
Отже,
Легенда країни не може не через що перейматися. Розслабся.
Ага, добре, все.
Все супер.
так. Ми зараз покажемо тобі декілька картин українських художників.
Художників-абстракціоністів.
Абстракціоністи або кубісти. Слухай, можна просто вгадати, якщо ти знаєш, як вони називаються, а можна вигадати назву і потім перевірити.
Для картини?
Ну, да.
А?
Ну, ось, наприклад, ця.
Це гітара.
Це гітара.
Ну, це ж гітара.
Це гітара, так. І це Василь Єрмілов, так.
Так, добре. Ти знала, до речі, чи просто ну?
Ну там же намальована гітара.
А, ти побачила там гітару?
Ну там же видно гітару.
Та <laughs> я жартую. Ну так, давайте.
Це не гітара.
Так дивись, це не козаки і не село.
Пасхальне яйце.
Писанки, да. Вон літера Я.
Літера Я.
На мою тривожну валізу схоже.
А там бачиш щось таке схоже на календарик, на таке. Я думаю, що це натюрморт якогось святкового ранку.
Мені здається, щось з Паскою пов'язане.
Це тому, що ти яйця побачила. А може, це маракаси.
Може, це в голові у Ляшка. Ну, таке там.
<laughs> Чомусь Юра зараз дуже абстрактно мислить, так. Натюрморт з яйцем.
Натюрморт з яйцем.
Слухай, ну ми дуже близько.
Натюрморт було, яйце було. Легенда.
Натюрморт з яйцем.
Так. Давайте ще. Ага. Жінка. Це ж жінка.
Який кайф.
Мені щось на потяг.
На потяг? Юр, ти просто щойно з потягу. Давай.
Думаєш, що це купе?
Да, я щойно з потягу. От там було так, у моєму потягу було так.
Я думаю, що це якийсь бар.
То, що жінка гола, вас не смущає?
Вона не гола, вона у телесному боді. Як я. <laughs> Ну, практично. Ну, давайте вже так перевіримо.
Бар, да?
В кафе!
Кафе.
Кафе.
Клас! Таточка, я так тобі дякую. У мене є до тебе одне прохання, якщо можна. Можливо, ти щось почитаєш своє, ні? Я тебе не попереджала, я знаю.
Своє, ти не попереджала. В мене дуже сумне, а в тебе такий вечір.
Ну, будь ласка. Та в нас різний вечір. Він різний, ну тому що ми живемо разом з усіма в один час.
Різний вечір. Мені треба дістати телефон і знайти.
Давай, давай, будь ласка.
Тому що ти мене не попереджала. Ось, наприклад, це... А можна, от, бачиш, да, от я прям подивилася на нього і подумала, один погляд і все сумне.
Ой, клас, дякую. Один погляд, і все зрозуміло було.
Сухе літо кришиться, лється крізь пальці попелом, лишається стигмами на долонях. Вплавляється в груди оловом, топить легені, зношує серце під формою від телефонних розмов. Між нами дроти, по яким пливуть голоси мерців. Між нами хрести, на яких номери без імен. Між нами контурні карти, кордони смерті. Між нами чорна вода, по якій босоніж біжить свята Марія з пораненим на руках. Неси його до казарми в сліпучу темряву густого пилу.
Приший йому наново руки і ліву ногу. Забери його біль, Марія, забери його пекло і втому. Впади на коліна, попроси у диявола й Бога повернути йому дихання і відчуття. Його спогади попроси, його сни і надії, його перше кохання і ще, якщо тобі вдасться, Марія, тільки якщо тобі вдасться, попроси повернути його життя. Дякую тобі.
Так, татка, значить так, план такий. Дякую. План такий. Я бажаю тобі у цей чарівний день. Ми через такі царські врата входимо у різдвяний період святковий, і я думаю, бажання будуть наші почути. Я бажаю тобі знову поринути у свій світ і дарувати його нам, світ живопису, світ віршів, світ музики, світ офігезних коктейлів, світ затишку твого бару «Призрак». Я хочу, щоб все це сталося вже в новому році, і щоб ти займалася цим, а не цим всім, хоча б без цього, того всього, що ти робиш, отого, що я сказала, не буде. Тому дякую тобі дуже.
Дякую тобі. Дякую.
Дякую. Дякую, що знайшла час.
Дякую.
Це тобі, рідненька.
Дякую, дякую.
Приходь до нас після перемоги, добре?
Добре. Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам.